Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні неділя і хочу вам дещо розповісти. Ну, зранку я опублікувала відео про свої невдачі. Ну, а зараз у мене один із щасливих моментів. У 2 часа ночі дзвінок на телефон і говорить: "Відкривай двері". І ось такий сюрприз. Берці, чемодан. У відпустку приїхав мій чоловік. Як ми довго цього чекали. Ось так. Так, я раненько встала, прання його, всю одежу у машинку, щоб на вулицю вивісити. Знаєте, не було його взагалі вдома 4 місяці. Місяць він був у сусідній області, міг інколи, знаєте, як, ну, явитися на якийсь там день, щось там допомогти зробити. Але останні 3 місяці він перебував на сході, в Донецькій області. І ніяк не вдавалося йому отримати його відпустку. Ну, за хорошу роботу, за його службу йому все-таки надали цю відпустку. І яка я рада, який це для мене приємний момент. Так, друзі, буду готувати зараз сніданочок, можливо, в місто проїдемо, звичайно, до батьків з'їздимо. Ось такі веселі в мене моменти. Є й хороші миті. Це, мабуть, один з найприємнішого, що відбулося приблизно ну, найближчий час. Так, друзі, чищу картопельку, вже начистила, накришила, пішла в погріб, взяла червоного буряка і планую зробити шубу. Ну, в мене ж гості, як-ніяк. І вам хочу сказати, як я буду свій буряк варити у мультиварці-скороварці. Вчора я спілкувалася зі своєю подругою Вікторією. До речі, Вікторія, привіт тобі. І хочу поділитися з вами якимись, знаєте, такими тонкостями приготування, якими вона зі мною поділилася. Отже, для того, щоб приготувати буряк, ми його миємо, накладаємо і наливаємо водички. Даже це я багато води налила, треба менше. Вона говорила, для того, щоб створився вакуум. Накриваємо, ставимо на програму суп на 50 хвилин. І буряк наш буде повністю зварений. Так, друзі, я на вулиці поставила, так засліплює сонечко, поставила бурячок, хочу вам показати свою моркву. Спускаємося у погріб, оце моя капусточка. Я не знаю, вона тут настільки маленька, що, ну ось, в долоньку, бачите, вміщується, щоб було з чим порівняти. Вся-вся-вся маленька буде на борщик.
Ось. Ну, тут її зовсім-зовсім трішечки. І хочу вам показати оце вся моя морква. Ящичок, бачите, який. Але ж тут навіть вибрати на шубу немає. Ось уже хтось унадився їсти. Тобто, щоб зварити шубу, потрібно буде піти і купити. Знаєте, таку велику, щоб можна було почистити. Ну, оце одна. І оце вся. Взагалі, та ту ж я не викопала, ось така о. Суха теж, бачите, повикидать, поперебирать. У нас така була засуха, що навіть і немає, бачите, які не врожаї. Немає з чого вибрати моркви на шубу. Викину потім. І оце бурячок. Трошечки двері прицвітають. О, і оце бурячок. Бачите, чи вистачить в один шар. Невеличкий. Чи вистачить мені на зиму, чи не вистачить, не знаю. Бо борщової заправи не варила. Нічого, це і на все. І їсти, і на салати, на всю зиму. Ну, взагалі-то більше ми використовуємо бурячка. Ось так. Так, друзі, і ходімте далі. Буду виходити. Мої кицьки. Кицьки з самого ранку. Ось, подивіться, які вони гарні. Цей товстенький. Це два молодих весняних котики. Оцей, дивіться, він шоколадний, такий колір, бачите, відблиска. Цей чорний-чорний. Он як потягуськи. Цей лахматенький навіть. І десь іще маленький гасає. Аліса, мама їхня, вона більше така, знаєте, з білого, білого на ній. А ці два чорненьких, а тато їхній бігав, взагалі чийсь чужий котик. То дуже багато на ньому, ну, чорного-чорного. Ось. Красені мої, красені. Так, друзі, бурячок я вже зварила. Зараз буду його доставати з води, щоб не був у воді, щоб холонув. Так. І нехай холоне. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, ой, вилкою. Бачите, пара прохромлюється. Ловко, значить, зварений. І нехай. Бо якщо в воді буде стояти, то весь колір же віддасть. І так, бачите, він блідненький. Ну, Оце так. А це зараз буду мити. Так, друзі, була я в магазині в Велмарті, купила найдешевшу моркву, найдешевшу, 24,85. І вона ось така, бачите, ось така грязненька, пузатенька, яка невеличка. Взагалі була дуже велика, вибирала найменшеньку. Ну, грязненька, дуже грязна. Я її помила, наварила. Хоча ціна коливалася до 39 гривень, там були трьох сортів. І я вже зробила свою улюблену шубу. Будемо смакувати. Всім смачного! Ну, а це у мене масло та сметана. А це вже в наступному відео покажу. Буду робити тертий пиріг, і були в мене, як вам сказати, коментарі, просили показати, як ви його робите, як ви і чим вирізати такі, знаєте, фігурні смужечки. І були запити по рецепту. Тобто в наступному відео буде рецепт.